Добрий день вам, люди, вашій темній хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
В гарну днину, добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою.
Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий приносить в хату щастя, радості багато. Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і в ясельцях його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Коли будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, хай Божая поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
За рік новий, що прийде в твою хату, і за різдвяну зіроньку ясну. Подякуй щиро кожному солдату, який руками зупиняв війну.
Боже великий, Боже всесильний, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і дочок, які, ризикуючи власним життям, встали на захист свого народу. Увінчай їх перемогою правди над брехнею, справедливості над образою, добра над злом. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Того року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Того року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України Правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався.
Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа. Христос ся рождає.
Послала нас мати до вас заколядувати.
А батько сварився, щоб я не барився.
А мати казала, щоб ви дали сала.
Та ж дайте ще кишки, зимову затишку.
Колядую, колядую, а у вас дарунки чую.
Щедрівочка щедрувала, до віконця прикладала, що бабуся намела, неси швидше до вікна, не чіпай, не ламай, та по цілому давай. Щедрівочка щедрувала, до віконечка заглядала, що ти, тітко, намела, неси швидше до вікна, дай почуй, хоч п'ята, я не вийду з хати так. Щедрівочка щедрувала, по вікнечко поламала, господарю не журись і не бойся посидись, не жени і не лай, з нами пісню цю співай.
За Миколою Різдвом, Василя й Меланки, ми прийшли до вас гуртом засівати зранку.
Щоб рік багатим був, вродила пшениця, щоб ніхто з вас не забув слово паляниця.
Щоби дружно ви жили в мирі, любові, щоби діточки були раді й здорові.
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас. Хай уся земля почує, Україна колядує.
Ми прийшли до вас до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, щоб зі святом привітати, щоб раділа вся сім'я, щоб завжди було в коморі, і у хаті, і на дворі, сміхом, радість і тепло. Вся родина за столом. Застеляйте рушниками, новий рік іде з дарами, як худобі у хліву, як і бджолам у гаю, як господарю у хаті, будьте здорові, багаті, добрі, радісні, щасливі, мирі, щирі і краси. Добрий вечір, щедрий вечір, хай прийде у кожен дім, добрим людям на здоров'я і на щастя всім. Добрий вечір, щедрий вечір, всім на радість, на добро, цілий рік у кожній хаті затишно було. Хай від ранку і до ночі, Добрий вечір, щедрий вечір, кожен має, що захоче. Гарно буде вся земля, На столі було доволі, гарного врожаю в полі, врода, як чиста вода. І здорова вся сім'я. Застеляйте рушниками, новий рік іде з дарами, як худобі у хліву, як і бджолам у гаю, як господарю у хаті, будьте здорові, багаті, добрі, радісні, щасливі, мирі, щирі і краси. Добрий вечір, щедрий вечір, хай прийде у кожен дім, добрим людям на здоров'я і на щастя всім. Добрий вечір, щедрий вечір, всім на радість, на добро, цілий рік у кожній хаті затишно було. Новим роком, Новим роком, Новим роком!
Дякуємо за гарні побажання і вручаємо подяку.